дев'ятнадцять.
Так ти діа- по діагоналі завтра. Завтра дев'ятнадцять.
Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні вісімнадцяте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого. Е, наконець-то ж ми переварили цю всю рамку, зробили таке, як воно должно ж бути. Як уже вони випускають, хлопці, всі ряди ноги не підставляють. При транспортировці ми ножки зняли. На гору, правда, виїжджали, у нас тут гора така крутенька, то виїжджали задом. <laughs> Важке орудіє. І будемо зараз пробувати по кукурузині і по сої. Погода вже така, що можна обробляти. Будемо розкидати, можливо, сьогодні лійкою добриво і будемо працювати. Па, ну пробуй! Хто знає зараз, як вийде розкластись, бо як не яка трохи дергає орудіє. Ну, зараз щас подивимось. Пальці ми повитягували. Отам із тих. Одна. Момент оце той, що як і тепер рычаг в плаваючий на циліндр. І пробуємо. Ще ні раз не пробували. Серя, ти не переживай. У сусідів тут ось пшеничка. Будемо трохи брати діагональ. Возможно, ще якісь настройки прийдеться робити. Ну, ще будемо будем дивитися. Пробіжусь даже, інтересно. <laughs> Возможно, прийдеться міняти угол атаки, якщо буде забиватися. Ну, з того, що я бачу, накопичується. Накопичується, накопичується і проліта. Ну, може, ще трохи і ранувато. Буде ж хочеться закінчувати. Воно йшло, йшло, викинуло кучу невеличку. Ну це плануємо як? Плануємо сьогодні розкидати лійкою карбомід десь по сто п'ятдесят. Обробити раз і перед посівом ще раз. І посіяти.
Ну, по сої буде працювати однозначно лучше. Ну, це видно нагорнуло, бачите, і викинуло. Возможно, треба було ще дискувати, наверное, перед, е, перед глибокорихлителем. Ну, а там воно покаже. Може, зараз поміняємо угол атаки. І менше буде воно задержуватись там. Тут такі діла. Сіятимем ячмінь. Не пам'ятаю, чи казав. Буде ячмінь на цьому полі. Ну, це впечатлення після глибокого рихлення. Ну, хіба чуть-чуть провалюється. Ну, такого немає після оранки. Да, надо, наверное, дискувати. Як не я кажу. Менше подрібнювало рештки. Наверно, будемо міняти угол атаки. Так, добре, на паузу поставлю.